Привіт! Сьогодні ми зануримось у просто неймовірну, епічну історію, яка тривала мільйони років. Історію про те, як народжуються найдивовижніші коштовні камені нашої планети. І одразу ж головне питання, правда? Як так виходить, що Земля бере звичайний мінерал і перетворює його на сліпучий рубін? Який же секретний рецепт ховається глибоко в її надрах? Що ж, перший секрет, можливо, трохи розчарує любителів містики. Бо вся ця магія дорогоцінних каменів – це насправді просто захопливий урок хімії. По суті, що таке коштовний камінь? Це звичайний мінеральний кристал, якому, знаєте, неймовірно пощастило. Він просто витягнув щасливий квиток у такій собі геологічній лотереї і отримав одразу три суперпризи – красу, рідкість і, звісно, твердість. І ось тут починається найцікавіше. Парадокс у тому, що той самий приголомшливий колір, за який ми так цінуємо каміння, з'являється завдяки дефектам. Так-так, саме крихітним хімічним домішкам або, простіше кажучи, недосконалостям у кристалічній структурі. І щоб зрозуміти, наскільки це важливо, погляньмо на цих двох, так би мовити, близнюків – рубін і сапфір. Важко повірити, але хімічно це один і той самий мінерал – корунд. Вся різниця у мікроскопічній домішці. Додайте трошки хрому і вуаля, маємо глибокий червоний рубін. А якщо замість нього потрапить залізо або титан, отримаємо той самий знаменитий синій сапфір. Неймовірно, правда? Але колір – це, звісно, ще не все. Це лише один штрих до портрета. Щоб картина була повною, потрібні ще два. Скажімо так, набагато потужніші інгредієнти. І ось вони, головні герої нашої історії. По-перше, це просто колосальний, неймовірний тиск. Уявіть собі вагу кілометрів гірських порід, що тиснуть зверху. По-друге, екстремальна спека. І по-третє, час. Дуже-дуже багато часу. Говорячи про спеку, ми маємо на увазі не просто теплу пічку. Ні, мова йде про температури, що сягають тисяч градусів. Це справжнє пекло, що панує глибоко в земній корі. Ну і, звичайно, час. Це, мабуть, найкраща ілюстрація того, наскільки природа нікуди не поспішає. Формування одного єдиного кристала може тривати мільйони років. Просто вдумайтесь у цю цифру. Давайте візьмемо для прикладу смарагд. Це просто ідеальний кейс. Щоб він утворився, має статися справжнє диво. Потрібно, щоб в одному місці зійшлися досить рідкісні елементи – берилій, алюміній, кремній. Потім їм потрібен барвник – хром або ванадій. І все це має бути підігріто потужним каталізатором, наприклад, вулканічною активністю. Шанси, як бачимо, невеликі.
Добре, умови, як ми з'ясували, просто екстремальні. Тоді логічне питання: де ж на планеті взагалі можна знайти такі унікальні місця? Де ховаються ці скарби? Що ж, перша локація – це так звані пегматити. Можна уявити їх як такі собі геологічні печі, що залишилися після охолодження магми. В цих кишенях, багатих на рідкісні елементи, і виростають великі кристали. Саме звідти до нас потрапляють багато смарагдів і топазів. Друге місце народження – це метаморфічні породи. Тут все відбувається через трансформацію. Величезний тиск і жар буквально переробляють, змінюють вже існуючі породи. Класичний приклад – звичайний вапняк під таким впливом перетворюється на мармур, і саме в цьому процесі можуть народитися рубіни. Це справжня геологічна алхімія. Ну і третій спосіб знайти скарб – це, як не дивно, просто просіяти пісок. Деякі найтвердіші камені, стійкі до руйнування, вимиваються зі своїх корінних порід річками. За тисячі років вода несе їх і відкладає в певних місцях у піску та гравії. Дуже схоже на те, як шукають золото в розсипах. Гаразд, уявімо, що камінь знайшли, він пройшов цей неймовірний шлях. Але як тепер визначити, скільки він насправді коштує, що робить один камінь дорожчим за інший? Існує стандартна система оцінки, відома як правило чотирьох С. Це карат, тобто вага, колір, його насиченість і чистота, чистота, відсутність внутрішніх дефектів і, звісно ж, ограновування, якість обробки. Але знаєте, це ще не все. Інколи рідкість та історія, пов'язана з каменем, можуть відігравати навіть більшу роль. І ось тут ключовий момент, який багато кого дивує. Всі звикли вважати діамант королем дорогоцінних каменів. Але насправді ідеальний рубін рідкісного відтінку, який називають голубина кров, може коштувати значно дорожче за діамант такого ж розміру. Все вирішує рідкість. Тож, врешті-решт, коли ми дивимося на коштовний камінь, ми бачимо не просто красиву річ. Це щось набагато більше. Це справжня капсула часу. Крихітний фрагмент геологічної історії нашої планети, що зберігся для нас крізь мільйони років. І тепер, знаючи про весь цей неймовірний шлях від простого мінералу до сліпучого скарбу, залишається лише одне питання. Коли дивишся на ці витвори природи, який з їхніх кольорів, яка з їхніх історій захоплює подих найбільше?